Оксана Цапюк, Дніпропетровщина, Криворізький район. Я також хотіла уточнити питання стосовно земельного податку і МПЗ.
Так.
Для наших регіонів, які вже другий рік страждають від посухи, і, на жаль, є інформація, що це не останній рік. У нас є пропозиція, щоб змінили розрахунок МПЗ для наших регіонів, виходячи із нормативної грошової оцінки, тобто щоб там занизити коефіцієнт або навіть перерахувати нормативну грошову оцінку. Ну і таким чином якось виходить, тому що ми не можемо платити таке податкове.
По процедурі перегляду НГО Дмитро потім прокоментує, як голова Держгеокадастру. Що, дивіться, асоціації вийшли в 2023 році з спільною позицією зробити не менше 1400 гривень. Асоціації. Що зараз асоціації вважають, що це помилка, треба переглянути, має бути, ну,
Ну, не може район, який страждає від посухи кожного року, і той регіон, який не страждає, платити по одинаковому розрахунку, розумієте?
Я вам говорю, як має працювати. Давайте, я вам відповідаю, щоб це стало реальністю, всі асоціації мають піти в аграрний комітет і до міністерства спільною сформованою позицією. Ну просто так ви сказали, ну, в мене ж немає ніякої чарівної палички.
Ну,
Але я наголошу, 1400 гривень підтримали всі.
Але ми хочемо це донести до ваших комітетів, що є така
Я знаю, я знаю, я про це чую давно, звернення жодного не було.